Сьогодні ми продовжимо серію "Європейська література у юнацькій" та поговоримо про наступну книгу серії коміксів Джеронімо Стілтона "Динозаври наступають". Мишеня на ім'я Джеронімо живе у місті Мишанія та працює головним редактором газети "Гризун". Але коли історія знов опиняється під загрозою через підступні плани котів-піратів, Джеронімо разом зі своїми друзями сміливо вирушає у минуле. Та цього разу це незвичайна подорож. Коти-пірати нарешті збагнули, що саме завдяки допомозі професора Вольто Джеронімо вдається руйнувати їхні хитрі плани. Отож вони викрили професора та відправили його у минуле аж на 140 мільйонів років назад. Тепер Джероніму доведеться рятувати і професора, і динозаврів, до яких він потрапив. Чи вдасться мишеняті та його друзям знов врятувати світ? Дізнайтеся, прочитавши наступну книгу серії коміксів Джеронімо Стілтона "Динозаври наступають".